Нарешті на каналі Дом Студіо вийшла нова серія Skibidi Toilet під номером двадцять дев'ять, перша частина. І ми з вами будемо її розбирати на повні частини, на такі частини, що капець. Але ми з вами погнали її розбирати. Так, серія починається з того, що прилітає якийсь гірокоптер непонятний. Ну, як завжди, все горить. Як завжди. Ну, якийсь гелікоптер. О! Давай. Дивиться одному в очі. Так. Це хто? Це хто? Це новий? А, ні, це скібідіст. Просто скібідіст якийсь. Все. Вони ховаються. Так. Що? Що таке? Так. Так. А, це камерамен. Камерамен. А він не один, я надіюся. А ні, напевно, він один. Він точно один не знає. О, хороший мальчик. О, чувак прийшов. Так. Його відштовхнули. А він взяв щось, йому кинув. О! Опа! Опа! Тепер він отримав цей раз. А ні, він зловив. Так. То Титан, він не один прийшов, йо-майо. Він не один прийшов. Так, зараз буде легендарна битва. А це хто?
You're starting to get better, old man.
А, жінка дафака, понятно. Так, Old Man. Це, тобто, поломаний мен. Я, не, я нічого не поняв.
You've become pretty bold, haven't you?
Так, це ми за нею дивилися тільки що.
That drill Titan is hopeless.
Так.
As long as he keeps holding back, he's of no use.
Він, він дивиться з здивованням. А тепер
Well, I guess it's better than having him against us.
ліпше
Besides, I don't need him anyway.
Добре. Так, що там?
Took me long enough to prepare my master's favorite toy.
Це що? А...
Behold, the Counter Titan.
Що воно робить? Це що таке? Це що таке? Йо-майо?
Це що таке за ви? Що це за гігант такий? Oh my God! Прикольний гігант. Так. Вона її спавнила, а тепер. Е, що? Він не боїться? <laughs> Сказав, що він крутий.
The hell you think you're doing?
Вона щось кричить, що їм капець. А учений що робить? Телепорт... Правильно, телепортується.
<gasps> What?
Я гусь, чесно.
We were planning to eliminate all the species anyway.
Oh my, давайте її розбирати на всі частини. Так, назад, все. Так, серія починається з того, що прилітає якийсь гаракоптер. Він, напевно, з якимось камераменчиком, по-любому. Ну, по-любому. Так, ідуть, ідуть якісь камераменчики, а вони вже і так е, ідуть е, в, би, в битву. Так, далі. Вони бачать якийсь old cameraman. Ну, правильно, це хтось подумав, ну чесно. Похоже такий звук нам. Так. А я щось відійти. Так, добре. О, дивиться один восемь. А тут прилітає. Тут телепортується, тобто скібіді. Скібіді. Так. Так. Він дивиться прямо йому назад. О! А то вже камерамен. Так, по-любому. А він дивиться в той телевізор. Так, він спас своїх е, камераменчиків, так? Так, давай. Оп, він каже, він засміявся, а йому капець. Так, він взяв і дав йому собі е, свою ракету. А він собі піднімає, непонятно що. І. А, ні, це тут якісь машини. Це просто якісь машини прості. Опа. Двоєчка. Але він. Але нащо він це зробив? Так. Він, е, слава Богу, що зробив? Він сміється. А він е, зробив так, щоб його вдарити. А тут е, у нас ТВ-мен Титан. Він телепортував свою руку спеціально. Так. Її вже двоє, у нього немає шансів. А тут е, жінка Дафака появляється.
You're starting to get Old man.
Угу. Правда? Він дивиться так з задоволенням. Він говорить. А це вже жінка агента. Показує.
You've become pretty bold, haven't you?
Так.
That drill Titan is hopeless.
Так, що там?
As long as he keeps holding back, he's of no.
Він дивиться з здивованням, що вона говорить? Що вона там шепче собі тихо?
Well, I guess it's better than having him against us. Besides, I don't need him anyway.
Oh my God. Підмога летить.
Took me long enough to prepare my master's favorite toy. Behold, the Counter Titan.
Чуєте? Але, але як вона телепортувати стала? Я просто якось телепортувала, непонятно місце. Так. Цікаво. А він дивиться так на нього. Ні, ну це якийсь по-любому якийсь гігант. По-любому якийсь гігант. Так. А він здуває. А він збивається. Так. А він взяв свою пушку з голови. А потім він сказав, він такий крутий, що ти робиш? А вони дивляться в очі, очі, очі.
The hell you think you're doing?
Так. А ти. А, а ця криса телепортується на секунд він завжди. А ти.
<gasps> Whatever.
А ти.
We were planning to eliminate all the species anyway.
А вона залетіла, телепортувалася. Він подивився на титанів і почав. Ну, блін, жорстка, е, серія жорстка. Ну, всім гарного дня.
О, картоплюк зійшов.